Будинку чернігівки Зої Володимирівни приблизно сто двадцять – сто тридцять років. Його побудував її прадід, який за своє життя був почесним громадянином Чернігова. Родина пані Зої вже четверте покоління, яке проживає у цьому будинку.
Всі ми проживали в цьому будинку і дуже любимо і шануємо цей будинок, тому що, <clears throat> як бачите, він і пройшов і революції, і війни, а він стоїть.
Про проєкт «Дерев'яне мереживо» Зоя Володимирівна дізналася з інтернету, а потім зустріла його волонтерів неподалік свого будинку.
Вони тут були з камерами біля музею, і я е, так от з ними <laughs> так спілкувалась. І вони, вони давно зацікавлені цим будинком, думали його переробляти. Ну і ми так зустрілися, і все, вони мене взяли в проєкт, і все.
На сьогоднішній день вирізали, толокар вирізав всі елементи. Ми зараз їх фарбуємо. Ви бачили процес фарбування. Далі ми замінили на крайньому вікні вікониці. Це столяр виконав такі роботи. І зараз ще замінений сандрик на цьому вікні. Теж він, ви його бачили вже новий. І зараз ще в роботі з першого вікна флерон. Тобто така дерев'яна прикраса, яку зараз теж будуть відновлювати.
Сьогодні волонтерам проєкту набагато зручніше відновлювати будинки з мереживом, адже тепер вони беруть участь у програмі, яка реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва.
Я працював в волонтерській організації, і таким чином я вийшов на цю організацію. Вони приїхали до нас в місто, і ми поспілкувалися більше з організаторами, тому нас перейняло цей дух волонтерства, тому ми доєднались також.
А хто ці організатори?
А організатори – це Міжнародне товариство співробітництва, це ГІЗ, і е, Германський інститут цінностей та права, якщо не помиляюсь, ХІВВ, тобто скорочення германської. Повністю оплачує все це германське оподаткування, тобто всі населення Германії і так далі.
Толокари для Чернігова – це новинка, яка значно полегшує та пришвидшує відновлення дерев'яного мережива.
Раніше всі це дерев'яне мереживо випилювалось вручну через якісь більш ручні станки, тобто цим оператор займався, тобто він сам двигав модель і так далі. Наразі при вдосконаленні цифрового виробництва ми можемо зробити програму в електронному вигляді, тобто зробити віртуальну копію цього мережива, створити її модель і додати на, наприклад, наш станок, який е, наразі вирізає саме ці елементи. Потім станок автоматично перевіряє заготовку і вирізає вже фрезою деревину.
Ще у минулому році пані Зоя подала заявку на відновлення свого старовинного будинку з багатою історією. Та через військові дії проєкт «Дерев'яне мереживо» розпочав свою діяльність по відновленню будинку Зої Володимирівни лише зараз, за що вона їм дуже вдячна.
Вдячні за те, що вони нашу мрію господарі, вони здійснюють. Ми дуже хотіли, щоб цей будинок, це ж наші корні, наші діди, прадіди, щоб він жив і наше покоління, і молодь дивились на нього і бачили, це ж історія.
А долучитися до відновлення дерев'яних пам'яток Чернігова можна усім бажаючим.
Просто приходите і кажете, ми хочемо до вас потрапити. До речі, там зараз фарбує жінка, вона просто в суботу, в середу тут, тут прогулювалась, підійшла, привіталась, переговорила, вона каже, можна я прийду пофарбую? Я вмію фарбувати. Кажу, будь ласка, от вона вже другий раз до нас пішла, долучилася до фарбування. Тому ми приймаємо всіх зацікавлених, які хочуть зберегти історію нашого міста.